Дорогі друзі, пані та панове, я щиро вдячний за надану можливість подякувати вам за вашу турботу. Коли люди справді вірять у щось, вони піклуються не лише про те, що відбувається з ними самими, а й про те, що відбувається з іншими людьми, навіть якщо це здається дуже далеким. І для нас, як для людей, ніщо ніколи не буває по-справжньому далеким, коли йдеться про боротьбу за наше життя і нашу свободу, за ті цінності, що були даровані людству. Я звертаюся до вас у цей особливий момент. Останніми днями українська команда спільно з американською проводила переговори з представниками Росії щодо того, як покласти край цій жахливій повномасштабній війні, яку Росія веде проти України вже майже 4 роки поспіль. І з іншого боку, український народ щодня буквально бореться за світло, за саме життя, щоб російські ракети та те, що раніше було іранськими, а тепер вже російськими ударними дронами, так званими шахедами, не знищували мирне життя в наших містах і селах, не руйнували наші домівки. Ми щиро сподіваємося, що спільними зусиллями разом з вами, з Сполученими Штатами Америки, а також з нашими європейськими друзями та іншими державами, ми зможемо покласти край цій війні вже цього року. І, на жаль, дипломатія вимагає часу, і я дуже вдячний Америці, президенту Сполучених Штатів Америки і всьому американському народові за те, що ви вкладаєте свій час і свої зусилля, щоб повернути мир. Але в битві за світло, щоб наші міста мали електрику зараз, щоб було тепло, щоб українські діти відчули, що таке нормальний дім, щоб російські удари не досягли успіху. У цій битві за життя нам потрібні результати щодня, щодня. Ми просто не можемо чекати. Ми повинні залишатися вірними тому, у що ми щиро віримо тут і зараз, у нашому реальному житті, а не просто в гучних промовах. Ми повинні бути внутрішньо сильними саме тут і саме зараз. Коли життя потребує захисту, ми маємо бути тим сусідом, який не може просто пройти повз, коли люди потребують допомоги. Росія намагається знищити наші електростанції та всю нашу енергетичну систему. Вона прагне вбити наше світло. І Україна пліч-о-пліч з нашими друзями веде боротьбу проти темряви. Це битва, в якій абсолютно все зрозуміло. Тут немає жодних сірих зон. І в цьому також закладені дуже глибокі християнські сенси в тому, як саме ми захищаємося.
У тому, як ми отримуємо допомогу і як наші люди допомагають одне одному за будь-яких обставин, у тому, як ремонтні бригади працюють вдень і вночі під обстрілами при мінус 20 градусах, щоб ворожі удари не зруйнували життя і щоб світло повернулося. Ми боремося щодня, щоб темрява не здобула перемоги. Тому для нас так важливо мати достатньо ППО для безпечного неба. Для нас надзвичайно важливо підтримувати наших людей і відновлюватися після ворожих ударів. Для нас так само важливо досягти гідного миру та отримати надійні гарантії безпеки. І я дякую вам за кожну вашу дію і кожну вашу молитву, яка допомагає зробити це можливим. Будь ласка, ніколи не втрачайте віри і не припиняйте захищати світло та життя. Нехай страх ніколи не опановує ваші серця. І коли наша спільна битва буде вирішена, ви здобудете одного з наймогутніших союзників, яких тільки можна мати. Це союз не лише в обороні, але й союз у вірі, у глибокому переконанні, що життя неодмінно має перемогти, що світло обов'язково повинно запанувати. Дякую вам, слава Україні і хай Бог благословить Америку.